Капусту давали три рази в день, а риба це кілька, отуди кинуть на двісті чоловік, ну, консервів двадцять-тридцять, що попаде, то попаде. Ну, це було для нас за радость. Понимаєш, якщо бувало таке, що троє суток ти нічого не їси.
Дивіться, колись в радянський час, ну коли вже розвалювався Радянський Союз в вісімдесяті роки, пройшла така інформація, що рибу, ну консерви, робити в томатному соусі вигадали зеки. Тобто ті, хто відбував покарання десь там на, колу, на, на Колимі, отам от. Чому? Тому що була така риба зубатка. Тобто, ну, в Росії. Значить, там е, місцеве населення, ну, тобто, ось,
А ця, ри- а ця риба називається кіжич. Кіжич давали.
так от, е, місцеве населення її намагається не їсти, тому що зубатка, тому,
Блогер на мові, російський.
Я, я понял.
тому що зубатка – це мутант, тобто це якась така, ну, хвора риба. Але для того, щоб забити її смак, зеки почали е, тулити томатний соус. І потім уже це почали робити в консервах. Тобто це була вигадка зеків. Я чого питаю? Значить, вам давали оцю тюльку-кільку в томатному соусі чи без нього?
Е, без. І була і в томатному соусі, ну якщо попадала в томатному соусі, то це для нас було дуже велике благо. Ну ти ж розумієш, що, е, як би тобі сказати, бетон сорокалітровий на двадцять камер, і туди кинуть дві консерви, воно просто пахне томатним соусом. Це для нас було наскільки приємно.
Я розумію, присмачити чимось, я розумію вас. Ну,